Вправа вісімсот сімдесят вісім. Виразіть у гривнях і запишіть у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, почнемо. Тоді перше завдання, бачимо шістдесят чотири копійки. Оскільки в одній гривні у нас сто копійок, то шістдесят чотири копійки ми можемо записати як шістдесят чотири соті частини від гривні. Ну і це можна записати, чисельник менший як знаменник, що це буде нуль цілих шістдесят чотири сотих гривні. Є. Переходимо до другого завдання, бачимо п'ять копійок, то пишемо, що це дорівнює. Знов таки у гривні сто копійок, то одна копійка це одна сота, а п'ять копійок це буде п'ять сотих гривні. І це можна записати, знов таки чисельник менше як знаменник, як нуль цілих, пишемо п'ять сотих гривні. Є. Переходимо до третього завдання, бачимо двісті вісім копійок. Ну що ж, одна копійка це одна сота, а двісті вісім копійок це буде двісті вісім сотих гривні. Ну що ж, двісті сотих це дві гривні, бо двісті, що ділиться на сто, це буде дві. То ми пишемо, що це можна записати як дві цілих і вісім сотих гривні. Таке мішане число. Або в вигляді десяткового дробу пишемо як дві цілих вісім сотих гривні. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо чотири гривні двадцять п'ять копійок. Пишемо, що це можна записати як чотири гривні плюс, ну і двадцять п'ять копійок, так як одна копійка це одна сота, то ми пишемо двадцять п'ять сотих гривні. І це дорівнює. Ну що ж, виходить, що це можна записати як мішане число чотири цілих двадцять п'ять сотих гривні. І у вигляді десяткового числа пишемо чотири цілих двадцять п'ять сотих гривні. Ну що ж, ось таке завдання на використання десяткових дробів в одиницях.